Місце, де знаходився так званий, я поясню чому, Сінний базар, було обрано випадково, тому що історично, попередньо, він містився на Львівській площі. Це була давня межа міста Ярослава Мудрого. Там стояли Жидівська брама, називалася, потім Львівська, потім Житомирська застава. І як при всякому в'їзді-виїзді з міста, там здавна існував базар, тобто торжище. Чому Жидівська брама називалась? Тому що зиск там був. Ну, а всередині 19 століття там було розплановано, було знесено старі вали Ярославова міста і вали Мініха, і були знесені. І на місці цієї площі утворився, тоді називали базар. В Києві не було. Слово «ринок» прийшло вже в недавні часи, був базар називався. Сінним назвали, тому що туди звозили сіно. А сіно звозили для тих коней корів, які тримали міщани тоді в Києві. І там була торгівля цим сіном.
Ринок потрібно було ремонтувати, але взагалі це було таке дуже благородне місце. Знаєте, ще трамвай тут ходив до Львівської площі, обов'язково там оголошувала, що зупинка Сінний ринок. До речі, його зараз не оголошують в маршрутці, не оголошують. Но люди, які їдуть, ну, наприклад, з Лук'янівки, вони завжди кажуть водієм: зупиніться біля Сінного ринку, якого дійсно зараз не існує, тільки руйнація.
В людей забрали клуб неформального спілкування.
От. А оскільки це був найстаріший ринок в Києві, із тих, що я знав, от, тому що, ну, житній ще ринок я там бував, але менше бував. І вже з житнім ринком зв'язано життя подолян. А верхнього міста, старого міста Києва, це Сінний базар, не Бесарабка, не Володимирський ринок, не Лук'янівка. Старий Київ – це Сінний базар.